Один з найтрагічніших днів в історії Марганця стало двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Того ранку в робочий автобус, в якому їхали цивільні люди, влетів ворожий дрон. Одним із перших, хто надав допомогу людям, стали медичні працівники.
Ну, двадцять третє квітня, мабуть, найтрагічний день для мешканців міста. Наскільки масового надходження хворих у нас ще ніколи не було. Ми пережили десь дві тисячі десятий год, коли близько шістнадцяти людей поступало. Пережили двадцять другий рік, це нічний обстріл з градів міста, коли було масове надходження. Ну, а в цей день п'ятдесят дві людини буквально на протязі одного, одної години, це такого в нас ще не було. Всі медичні працівники працювали, підійшли не, не тільки працівники хірургічного відділу, а також з терапії, з неврології. Всі дуже організовано. Трьох хворих відправили до обласної клінічної лікарні. Це з пораненням мозку, з пораненням очей. Я вважаю, це заслуга усіх наших медичних працівників, що у нас не одна людина не померла, всі одужують.
Мене викликали в приймальне відділення, я спустився, дивлюсь, дуже багато поранених людей і розумію, що усім потрібна допомога не тільки хірургічна, та й неврологічна допомога теж їм потрібна. Тобто, кого я міг, я оглядав, потім йшов до іншого. Тобто були люди, яких я направляв амбулаторно лікуватись, тобто вони не потребували стаціонарного лікування. Та були ті люди, яких ми взяли до себе у відділення неврологічне, та двоє людей, які були важко поранені, були скеровані на Дніпропетровськ. Найскладніше – це зрозуміти, до кого першим підійти. Або починати з легких, або віддати тяжких до хірургів та потім їх подивитися. Ось сортировка. Це було найскладнішим питанням. Вирішити, кому кого першим подивитись.
Наразі у лікарні в стаціонарному відділенні перебувають п'ятнадцять марганчан. Ще четверо у важкому стані знаходяться в обласній лікарні. Інші пацієнти лікуються амбулаторно.
Ну, як я себе почуваю? Ну, вже краще трохи.
Яку медичну допомогу ви тут отримували? Чи надали лікарі необхідну медичну допомогу?
Ну, я отримала всю необхідну допомогу і отримую її. Я всім задоволена. У мене ніяких нарікань на по цьому вопросу нема. Мені кажеться, що я все пам'ятаю. А може, чого-то й не пам'ятаю.
Їхали, на- їхала на роботу собі, спокійна людина, нікого не трогала, дивилась в віконце, птички, сонечко. І тут по голові удар, і горить голова. Дальше я, дальше я очнулась или не очнулась, мне кажется, я не теряла сознание. Мне просто, я так сама себе говорю, пора открыть глаз. Но глаза были закрыты, естественно, после этого. Я открыла глаз, уже никого нету, лежат только мертвые. Всех уже вывезли, и одна я среди них. Как выйти, я не знала. У меня рука сломанная, все, и самочувствие. Ну, какой-то мужчина подошел, вытащил, м- вытащил мене в вікно. І от і доставили мене в больницю. Зломана рука, осколочні ранения, ожог головы, удар по голове, ожог лица, контузия, ну, всякие мелочи. <laughs> Мелочи, которые можно это все пережить. Кажу, багатьом людям повезло менше, ніж мені. Набагато менше. То, що люди стояли за мною, дівчина, і біля мене отак, їх нема в живих. Дуже тяжко, це дуже велика трагедія. Я, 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 я вважаю, що наші руководители, чи як їх там називати, которые руками руководят, должны більше беспокоитесь, беспокоиться о безопасности людей, которых они возят на работу, которым они предоставляют еще рабочие места, которые совсем не соответствуют. Там негде спрятаться. Мы постоянно под прицелом. Я хочу, щоб люди так не страдали, щоб люди жили в миру і не вмирали просто так. Ті люди, ті дівчатка молоді, які хотіли жити ще і не собирались вмирати.
Того дня звідусіль протягнули руку допомоги всі небайдужі, аби якнайшвидше допомогти врятувати найцінніше – життя та здоров'я людей.
Того дня було багато дзвінків з пропозицією допомогти. Це були лікарні, лікарня Мечникова, директор відразу зателефонував, запропонував будь-яку допомогу. Дзвонили з благодійних організацій, Червоний Хрест, Лікарі без кордонів. Вони нам надали неоціненну допомогу, і потім уже психологи до нас приїжджали, працювали з хворими. Ну, наша міська влада, міський голова був тут зразу зранку, також все бачив своїми очима.
Не можу сказати, дуже велика у мене подяка за відгук, за небайдужість, за участь. Я дуже пишаюся нашими лікарями. Це був такий е, злагоджений механізм. Вони працювали всі е, дуже професійно, без лишніх якихось емоцій. Всі виконували свою роботу. Ну, знаєте, як повинен працювати лікар в такій складній ситуації. Прийшли усі, навіть ті, кого не мало там бути, ну, наприклад, терапевти, да, що вони з ранами будуть робити, але були всі. Навіть був лікар, який у нас зараз на лікарняному, він теж прийшов і надавав допомогу. Я дуже вдячна усьому медичному персоналу, медсестрам, молодшим медичним працівникам, лікарям, усім, хто в той день згуртувався для того, щоб врятувати людей.